Обговоримо і поставимо на голосування. Прошу, колеги депутати, у кого які питання? Прошу, пане Роман.
Кандидатів, я не зміг, на жаль, бути на комісії. Скажіть, будь ласка, декілька слів, де ви народилися, де вчилися, яку маєте освіту і де працювали? Дякую.
Народився я в селі Гірському Миколаївського району.
Ближче до мікрофону.
Народився я в селі Гірському Миколаївському району. Працював після армії на машинобудівному заводі, працював на граніті.
Голосніше.
Після
Або ближче до мікрофону.
того я в 93-му році пішов на службу в органи центральної виконавчої влади, поступив на службу в Державну податкову інспекцію. Спочатку закінчив фінансово-економічний коледж, потім закінчив Львівську фінансову академію. Фінансист.
У кого є ще які питання, прошу. Колеги, прошу, які питання ще. Прошу, пане Сергій.
Шановний Іван Васильович, скажіть, будь ласка, я задавав вам уже це питання, ваші першочергові кроки в подоланні корупції та хабарництва.
Нормально питання.
Знаєте, ті події, які сталися в нашій державі, це що пішло від того зла, такого найбільшого в нашій державі, це є корупція.
Голосніше.
Я це не першочергові кроки, бо ця корупція, що могла привести до втрати незалежності нам, і бачите, яка загроза є в нас зараз на даний час, зовнішня загроза, тобто північного сусіда, бачите, до чого то все може привести. Влада зверху донизу була породжена корупцією. Ми бачили це все і все тут прекрасно знаєте. Боротьба з корупцією. Розумієте, от народ вийшов на Майдан і скинув ту злочинну владу, так? Я думаю, що і народ в дальнішому і корупцію подолає. Бо влада корупції ніколи не подолає.
А що саме ви будете робити?
А саме ви, саме ваші дії.
Саме ваші дії.
Я думаю, мої дії, контроль за підлеглими, то є друге питання, але саме головне питання, ну, в мене є такі думки, і я хочу вам сказати. Я хочу, можливо, буде дозвіл або згода депутатів, то відкрити гарячу лінію про
Дуже
одержання хабарів тим чи іншими чиновникам, чи тим іншими громадянами за якісь адміністративні послуги.
прекрасно.
Можливо, якісь відео, аудіозаписи. І це давати на громадськість, оце буде більш суттєвий крок.
Ефективно.
І я би сказав навіть залучати представників ВО Майдану для того, щоб, бо тут з правової точки зору ми не можемо їм доказати і суд потягнути. Ну а коли буде у нас закон України прийнятий про відео і аудіозаписи і звернення громадян до судових органів, коли в нас суди вже будуть нормальні, ви самі знаєте, що то є процес, тоді буде це дієвий захід проти корупції.
Кого є питання? Прошу.
Васильович, ви кажете про корупцію. Як ви дивитеся на таку річ, щоб, ну, як керівник запровадити таку. Ми зараз бачимо, що на прикладі керівника міліції України Авакова, та, де він практично кожен день в соцмережах звітує за виконану роботу. Твої поваги. Кожен день в соцмережах він звітує про свою виконану роботу. Так? І якщо на тижні є робота, так само каже, в мене є на тижні робота, і в соцмережах він вивішує. Так само, як ви дивитеся на таку річ, щоб керівники підрозділів та всі керівники структурних підрозділів міста в соцмережах звітували за свою роботу за день, за тиждень і давали на сьогодні, на той тиждень маю зробити таку річ, таку річ. І таким чином, чи це не буде шляхом до подолання корупції?
Я вам дякую за запитання, але в мене є, це правильне запитання, але в мене є трошки інше бачення. Я думаю, що вчора на Народній Раді я побачив, яка злість і нетерпимість один до одного у прийнятті рішення.
Шумно.
І що це означає, коли влада закрита і люди, громадськість не знає, що робиться у виконавчій службі. Я думаю, що нам треба то раз назавжди подолати. Відкритість і прозорість влади повинна бути доступна всім, і на заслухованні, і на То, що ви кажете в соцмережах, я б навіть сказав, любі рішення Дрогобицької міської ради, які будуть проходитися, вони повинні бути на нашому сайті і повинні бути не тільки по тих рішеннях, що приймаються, а по рішеннях навіть тих, де витратна частина, кому ми за що заплатили, що він конкретно зробив, яку роботу і так далі. Це буде для громадськості, я думаю, що це буде правильно і всі почитають, що для того, що хто і чим займається.
Я перепрошую, тоді чи можливо таку річ зробити, щоб бодай на телебаченні, на